І так, усім новий привіт. Сьогодні ми перестроїлися на кукурузку. Ну, не прямо сьогодні, а вже очередний день. Тільки я деякі там поля вже побризкали. А це ось на останнє переїхали, то думав, зніму та покажу. Бо я тут був також декілька днів назад. І ситуація зовсім, бачу, помінялася. <laughs> Ось. Оце отакий фон. Це лобода. Тут, виходить, попередник у нас соя була. І тут дуже багато, оце той проблемний участок, що я його молотив. Тут просто капець такі очаги, що ми не змогли його вибризкати. Тут була класична соя, що ми перший раз вносили флейм і базагрон. І воно не подіяло, щось непонятно чого. І ми знову клетодим і базагрон знову також сюди двічі. В принципі, плюс-мінус воно вже дало їй трохи по шапці, але вона була в коліно майже. Тобто дуже їй не повредило, так сказати. Так, ну оце ось що на даний момент. І я бачу, лободи нічого собі розмножилося. Дивіться, що робиться. Це у нас, виходить, останнє поле, на яке ми заїхали. Уже, в принципі, більш у нас немає тут. Ну, полів я маю на увазі кукурудзяних. Вже все. Бачите, ось і ваточник, подивимося. Вносимо зараз нікосульфурон плюс клопіралід. Є, в принципі, і мезотріон, але після мезотріона, тут, якщо буде далі там або соя, або ще щось, воно буде після дія. Я не хочу просто, тут буде обробка, просто дисковка після кукурудзи і соя. Аби це щось там воно оралося, то да, можна було б щось там і думати. А так. Так, значить, що у нас по кукурудзі? А по кукурудзі не бачу кукурудзи. <laughs> Скільки лободи, що я її не бачу.
Ну, оце ж як є, що ж робить? В принципі, вона ще в такій фазі, що можна її... Бачите, ще, в принципі, не дуже вона укорінилася. Восковий наліт трішки-трішки є. По кукурудзі в нас що? Нерівномірні сходи. От, я думаю, зараз у цьому році у всіх воно таке. Зразу так пішло-пішло, а потім як присіло, як пішли холода, там приморозило, у нас ще плюс-мінус і повезло, бо морозів як таких так і не застала вона. Я чуть пізніше тут її сіяв. Та взагалі кукурудзу я чуть пізніше сіяв. І не застали ми. Бачите, ось трошки стресу на неї є, отакий листочок синенький. Ну і в загальному вийшло десь отака вже ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шостий це вже ще він не розкритий, не справжній, то можна його і не рахувати. А є такі, що десь хотів так показати. Ну так, хай даже отакий ось. Раз, два, три, три. Є ще менше. Тобто отако вона стрибає, он більше, он менше. Бо я тоді заїжджав на це поле, як ми його там з тої сторони сіяли сою останню нашу. І показував, що в рядкові частина була йде, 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 а потім, да, оце ось йде, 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 потім опа, немає. Думаю, а де вона ділася? Покопався, а вона є. Є, тільки вона просто лізе, важко їй щось у холодному ґрунті. Так що тут такі в нас нюанси. Так, в принципі, по сходах, ого, ось, диви який. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, також шостий ще. Ну, вносимо, да. Воно то клопіралід, як заявлено, до 5 листків. Нікосульфурон то можна до 7, а клопіралід до 5, ну, хтось, от дивіться, як правильно рахувати листки ті? Хтось рахує, от по американській технології цей не враховується. Оцей коліоптиль не враховується, раз, це виходить, не враховується, раз, два, три, чотири тоді виходить. А цей ще не розкритий. І той, і цей навіть даже не розкритий, четвертий повністю. Ну хай рахуємо. Цей ось п'ятий, виходить, він не розкритий точно. Все. По європейській рахується все. Тоді що виходить 6. Так тоді скажіть мені, коли мені бризкать? Виробники кажуть до 5 листків. Ну, я так розумію, вони просто перестраховуються, щоб бувати, да, купив, бризнув при 6 листках, все воно там згоріло, і все, вони не винуваті, тому що там все написано тобі чорним по білому, що так не можна робити. Значить, ти дурачок. Ну, хорошо. Так а як мені тоді, ті срані листки посчитати? Скажіть мені, будь ласка. О, це ж лобода, бачите, яка вона в такій фазі, що Ну як, я б сказав би, вона може трошки вже й переросла. Можна було її раніше лупасити. Ну, це ж як вийшло, бо як улізли в поле, бо воно то дощ, то вітер, то ще щось. Ну, а ось так виглядають же ж мої посіви. Бачите? GPS-ик, рядочки. В принципі, з мене ще й сівач буде, я вам скажу. <laughs> Дебют. По посіву. Сіяв з нормою десь 70 тисяч. Ось дивіться, навіть падалиця сої зійшла. Десь 70 тисяч сіялося отут. Там в загальному, ну, кукурудза сіяла 70 тисяч, бо нам тут же ж внесено був аміак. І я, коротше, не пожалів семенов, сюди, думаю, задобрено, ще й сюди ще ж НПКшки кидав. То задобрено хорошо. А ви поки напишіть в коментарях, чи спалю я кукурудзу, чи не спалю. <laughs> Надіюсь, що ні. Ну, ніхто від цього не застрахований. Не побризкаєш, не узнаєш. А не побризкаєш, буде біда. Так, ну оце. Отоді, як декілька разів по міждурядки там проїхали. І, в принципі, більше ось нюансів і не було. Вроді би то, може, бажаючих немає вже. Трохи моя совість у людей заграла, що по посівам, посіяному вже, яке посходило, їздити. Тут також наша слобода. Ну це ж так, да. Тут вони оминають, а отому по другому полі в людей там вже такого накатали, що це просто ужас. Я оце сюди палку затіг, кинув, щоб, ну хоча б, ну не знаю. Хоча їдемо вже, Віктор Батькович уже, мать, вилив 10 гектар, поки я тут катався. Воно, бачите, що робиться за оприскувачем. Ну так, трошки піднімає воно його вгору. Але тут залишилося вже небагато, потрібно допрацьовувати, доробляти. Тут немає поруч полів таких, щоб там можна було щось там чи припалити, підпалити, то приходиться так працювати. Не знаю, чи Екоджет так би зміг. Я думаю, їхні форсунки там, ну, треба було або саме максимальну каплю, або. Бо та, що в нас 0,3, то вряд ли вони б щось цей, по такому вітру ось піднявся, диви, що робиться, ось трошки так підхитує. А ці, в принципі, пробивають, низенько опустили, пробивають.
Бо, як я ж казав, що ми поки що екоджет не ставили ці форсунки на кукурудзу і на соняшник, щоб не, як кажуть, не іспитувати судьбу. А працюємо на старих форсунках. Ось на сою, далі будемо вносити на сою, то будемо раундап зменшувати дозу. Так. Добризко я звідси, мабуть, буду тікати, бо щось воно на мене все сюди воно летить. І я чую цей запах нехороший. Так, тут же я ж говорив, я даю нікосульфурона. 40-й нікосульфурон, 200, літра 200 на гектар я даю, і клопіралід десь, ну, от такі забур'янені даю 0,5 літра, а чуть-чуть слабші там, то даю, ну, там норма от 0,3 до 0,5, я от середньо беру 0,4. Чого клопіралід? Бо він непогано забирає падалицю соняшника. От, бо він у мене є. От, ще такий нюанс. Це не те, що я там спеціально його купляв, а так <laughs> зрослося, що він у мене появився. Тому я його і вношу. Так що, бо там мене бува питають, типа, для чого ти бо його вносиш, а не щось там друге, або там мезотріон, чи ще там щось. Бо, типу, клопіралід забирає більше, як осоту багато. Нічого подібного, забирає він дводолку, багато дводолки. Соняшник падалицю, да, осот забирає, лободу він бере, так що він не по одному він спеціалізується. Так що вношу, бо працює він, то його і вношу. Так, тут, в принципі, завершаємо. Кстати, да, лобода, оце мене вона трохи так смущає. Дуже багатенько. Ми сюди, виходить, до сходового не вносили. Також, ну, ми просто не встигаємо по часу його, це, і ти сієш, і щоб там, і зразу завершуєш сіять по площі, і вже воно сходить. Ти просто не встигаєш його побризкати. От так і виходить. Ну, вона то не переросла, в принципі, лобода. Ось накриємо і должно, в принципі, бути все непогано. Так, на днях буду перестроюватися вже на сою, бо от перше поле, де сіяли сою, це у нас там був, так, С309. Да. Під раундап будемо перестроюватися, мить оприскувач і перти на сою, на це поле. Бо там вже вона викинула ще трилисник, навіть більше, так що можна вже працювати. І невдовзі класична, вже ось бачу, підспіває класична соя, то буду також, в мене є на неї клетодим.
Ну, треба ще щось по дводолках, ще поки не знаю, яким препаратом, треба щось придбати, бо немає в наявності. Так що буду щось думати, щось гадати. Так що ото так. Все, отакий відос невеличкий. Хто що про це думає, пишіть в коментарях. Хто як чим працює, пишіть в коментарях. Тоже, бо гербіцидів зараз на ринку тисячі. Хтось до одного звик, хтось до другого. Як його як правильно, то тут, мабуть, такого немає, як правильно. Так що все, будемо завершати. Дякую, хто дивився. Будемо летіти, мить ноги, лягати спати. Так що якось так.